Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, і військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Протягом минулої доби по території України окупанти завдали 3 ракетних та 21 авіаційний удар. Здійснили 104 обстріли з реактивних систем. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни більш ніж 40 населених пунктів. На окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження від вищого керівництва щодо тимчасового припинення наступальних дій. Ракетні війська і артилерія ЗСУ за минулу добу уразила 6 пунктів управління, 7 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів. В зону вогневого ураження також потрапили позиції ворожої артилерії, РЕБ та інші військові цілі.
За наявною інформацією, в районі міста Токмак Запорізької області наші підрозділи уразили 3 зенітних ракетних комплекси С-300 противника разом з особовим складом. Поранених окупантів перевезено до місцевої лікарні. В Херсонській області в результаті точкового вогневого ураження в районі Токарівки втрати противника склали до 150 осіб вбитими. Також відомо, що ремонтна база окупантів в районі населеного пункту Каланчак щодня приймає на ремонт до 30 одиниць ушкодженої броньованої техніки, котра придатна до ремонту. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 32 удари. Підтверджено ураження більш як 25 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 7 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 вертольоти ворога та 26 БПЛА.
5 обстрілів і один поранений. Російські війська всю ніч тероризували Нікопольщину градами і важкою артилерією.
Найбільше постраждав Нікополь. Там окупанти поранили літнього чоловіка. Він в тяжкому стані у лікарні. У місті понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Понад 2000 родин залишилися без світла. Російські снаряди прилетіли також у лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазини, ринок, фабрику та пошту. У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали. Масштаби руйнацій ще з'ясовуються. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Повністю відновлено електропостачання на одному з мікрорайонів Кривого Рогу. Для цього навіть побудовано нову лінію електромереж довжиною понад 500 метрів. Місто на 100% зі світлом. Як пройшла доба на Криворіжжі, розповів Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла тихо, спокійно і жоден рашистський снаряд не впав на нашу землю. За цей спокій та тишу ми вдячні нашим Збройним силам України, які мужньо боронять нашу землю і докладають тотальних зусиль задля нашої з вами перемоги. А перемога буде за нами в 300%, без всяких сумнівів.
У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали, масштаби руйнації з'ясовуються і про трагічну річницю подій у самому Марганці. 12 років тому Дніпропетровщину, Україну та увесь світ вразила масштабна трагедія на Марганецькому залізничному переїзді. Внаслідок зіткнення пасажирського автобуса з електровозом загинули 45 людей, 44 пасажири та водій автобуса. 38 з них загинули на місці, а семеро померли у лікарні. За добу сили протиповітряної оборони на півдні збили 4 російських гелікоптери і більше 10 безпілотників іранського виробництва. Також відбулось чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну», доволі продуктивне, на думку президента Зеленського. Позитивні новини – це посилення ЗСУ сучасною артилерією. Окрім того, президент взяв слово під час засідання круглого столу міністрів під спільним керівництвом уряду України, Групи Світового банку та МВФ.
Ключове питання – це покриття дефіциту нашого бюджету і швидка відбудова критичної інфраструктури, житла і соціальних об'єктів, які зруйновані або пошкоджені ударами окупантів. Йдеться про значні суми – десятки мільярдів доларів для бюджету і Fast Recovery. Але потенціал демократичних країн значно більший, ніж наявні потреби. Тож консолідуємо підтримку партнерів заради України, створюємо фінансовий «Рамштайн» – системний інструмент для постійної підтримки нашої боротьби за свободу. Сьогодні ж відбулось і чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну». Доволі продуктивне. Передусім обговорювали надання нашій державі систем протиповітряної і протиракетної оборони.
Чим більш зухвалим і жорстоким стає російський терор, тим очевидніше для світу, що допомога Україні із захистом неба – це одне з найвагоміших гуманітарних завдань для Європи нашого часу.
Ворожа авіація атакувала Миколаївську область. Реактивні снаряди від смерчу, в тому числі і споряджені забороненими касетами, ворог випускає по цивільних об'єктах і відкритих площах. Внаслідок ворожого обстрілу Миколаєва зруйновано декілька поверхів житлового будинку. Під завалами знаходяться люди. Зночі тривають рятувальні роботи. 4 рази ворог атакував з повітря українські підрозділи та мирних жителів вздовж лінії фронту, продовжуючи техногенний і психологічний терор. Наша авіація завдала ударів у відповідь 14 по розгортанням систем ворожої протиповітряної оборони та по районах зосередження озброєння, техніки і живої сили ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 190 вогневих завдань.
За підтвердженими даними відомо, що ворог втратив 36 рашистів, танк, 2 паливозаправники, 2 одиниці автобронетехніки, 3 артсистеми крупного калібру, 4 гелікоптери і 5 складів з боєприпасами. Остаточні втрати дорозвідуються. Атаки дронами «Камікадзе» продовжуються по всій Україні. В нашій зоні відповідальності 4 таких безпілотника збито над Вінниччиною, ще один над Черкащиною.
Останнім часом в Україні повітряна тривога триває доволі довго. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат пояснив, що це пов'язано із застосуванням Росією дронів «Камікадзе Шахід». Вони відносно повільні і росіяни можуть коригувати їхній маршрут. Тож доки РФ використовує ці дрони, доти тривоги будуть дещо довшими, ніж раніше. У командуванні Збройних сил додають, у Чорному морі угруповання ворожого флоту складається з 12 бойових кораблів. На поготові до виконання терористичних завдань 3 великих десантних кораблі і 2 надводних ракетоносці. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує спробу Росії анексувати окуповані території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України. Резолюція відхиляє будь-які зміни в статусі українських областей, закликає держави, міжнародних організацій та спецустанови ООН не визнавати ці зміни і вимагає від РФ негайно та безумовно скасувати свої рішення та повністю вивести всі свої війська з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. 143 країни за, 35 утримались, 5 проти. Останніми були Росія, Сирія, Нікарагуа, КНДР та Білорусь.
G7 продовжить підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, заявили учасники міністерської зустрічі у Вашингтоні. Вони закликали Росію негайно припинити несправедливу та жорстоку війну проти України. Тим часом глава Міністерства іноземних справ Чехії заявив про підтримку України. Протягом трьох найближчих років чеський уряд направить 61 мільйон євро на відновлення України. Литва продовжує підтримувати Україну і анонсувала новий пакет допомоги – зимовий одяг, спорядження, бронемашини, тепловізори, безпілотники тощо. Про це повідомив міністр оборони Литви. Великобританія відправить в Україну ракети для американських ЗРК «НАСАМС», ракети «Амраам» нададуть найближчими тижнями для використання із системами протиповітряної оборони, обіцяними США, йдеться у заяві. Вони допоможуть захистити критично важливу інфраструктуру України. Також Великобританія відправить сотні безпілотників для підтримки розвідувальних служб України та 18 гаубиць. Денис Шмигаль оголосив про зменшення температурного мінімуму у квартирах до 16 градусів. Про це український прем'єр заявив під час засідання уряду. Далі цитата. Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури у квартирах. Мінімально допустиме значення цієї зими буде 16 градусів, а середнє 18 градусів. Це необхідність і це наш внесок у перемогу. Адже від кожного з нас залежить, як ми пройдемо цю зиму. Кінець цитати. Ситуація в сфері енергетики на Сумщині поки що залишається досить напруженою через ворожі ракетні обстріли. Тривають аварійні відключення. За 3 дні в області зруйновані 3 електростанції. В області постійно виконуються аварійні ремонтні роботи, тому можливі віялові відключення електрики. Це тимчасовий захід, щоб зберегти стабільність роботи енергосистеми України в цілому, пояснює Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації.
У нас в області продовжуються роботи по відновленню електропостачання, енергозабезпечення, водозабезпечення мешканців Сумської області. Росіяни цілеспрямовано чинять терор в Україні, нищать цивільну інфраструктуру, вбивають мирних людей, обстрілюють ракетами центральну частину нашої столиці, інших міст України. Але нас точно не залякати, ми точно не здамося, ми точно відновимо все, що зруйнували орки у нас на території області і в Україні. Ми відновлюємо мости, ми відновлюємо дороги, ми відбудовуємо зруйновані будинки і будівлі, відновлюємо електропостачання.
Ще більше трукамів. Від сьогодні на автомобільних дорогах країни з'являться визначені ділянки, де патрульна поліція буде вимірювати швидкість руху за допомогою спецрадарів. Вони працюватимуть на дорогах міського значення, національного, у населених пунктах області та безпосередньо у місті Дніпро. 60 гривень за десяток. Продуктова інфляція в Україні склала майже 30%. Це означає, що базові продукти харчування зросли чи не у половину. Серед причин фахівці називають подорожчання енергоносіїв, пального та проблеми з логістикою. Які продукти зросли в ціні найбільше у Дніпрі та чи варто очікувати нового подорожчання у нашому наступному матеріалі.
Как бы там ни крути, а курятина дешевле все равно, чем свинина и говядина.
На одному з ринків міста продавчиня пані Алла демонструє свіжу курятину і розповідає про її переваги.
Если вот 25, допустим, а это 75. Человек возьмет одну спинку, сварит суп, кастрюлька супа на 3 литра вот так вот, и мяско там и все есть.
У Дніпрі ціна на курятину коливається від 100 до 130 гривень, як і було до війни, кажуть продавці.
Филе 130 гривен, целая курица 80, крылья 75, бедро, стегно 110.
На ринку говорять, реалізують лише курчат місцевого виробника.
Есть из западной куры нам везут. В основном Никополь сейчас. Никополь же тоже обстреливают.
Ну да, ну там так.
Фабрика работает.
У супермаркеті середня ціна на свинину 170 гривень за кіло. На місцевих ринках шмат сала можна знайти і за 100 гривень, говорить іще один продавець Андрій Анатолійович.
Цены 160, 170 мякоть, ребро 160, 170, балык 160 гривен. Ну, сало там уже в зависимости. Сало разобрали. Цены от 100 гривен и до 300.
Пан Андрій – фермер з-під Запоріжжя, переїхав через обстріли у Дніпрі з березня. Говорить, на окупованій території залишилося все – і трактори, і нерухомість. Зараз просто продавець на ринку. Але на відміну від супермаркетів, додає чоловік, на ринку хоча би можна сторгуватися і купити необхідний товар дешевше.
Человек сам выращивает, может привезти, отдать его чуть дешевле, допустим. Там цена фиксирована, а здесь получается человек может, ну, как бы уступить чуть-чуть. Все понимают, что у всех деньги как бы на исходе. Сейчас время тяжелое, война. Всем тяжело.
У порівнянні з вереснем минулого року ціни на основні продукти в Україні зросли на 32%. Інфляція зросла через овочі – цибуля, морква та буряк. Вони і спровокували подорожчання продовольчого кошика. Стосовно вартості яєць у порівнянні з минулим роком ціна стрибнула удвічі, і це підвищення експерти називають об'єктивним.
70% вартості яйця – це комбікорм.
Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза в реальній дійсності цьогорічного врожаю зросла по ціні достатньо серйозно. Так що, по великому рахунку, яйце ще й далі буде рости. І я думаю, що до кінця року ми побачимо, що як мінімум до 10% росту ціни на яйце.
Осіння інфляція, здорожчання енергоносіїв і пального на тлі війни РФ проти України утворює на ринку відсутність платоспроможного попиту, пояснює економіст Михайло Крапивко. У цій ситуації, каже експерт, ринок намагається обрати наявну грошову масу товарами щоденного споживання.
Ті ж яйця, м'ясо, птиця, крупи. І от ця група товарів починає з опереджуючими темпами вибирати грошову масу. Якщо брати птицю, птаховодство, то їм обіцяли, що після зерна відкриють коридор на експорт товарів, а вони кормили усю Центральну Африку і часть Північної Африки. І вони будуть мати збут. А збуту нема, бо коридор не відкрився, він закривається взагалі.
Саме через це на низці підприємств скоротили виробництво, а частину поголів'я фермери пустили під ніж. Через що ціна на яйця підскочила до 60 гривень. Дніпрян це бентежить, але не лякає. Люди кажуть, якщо потрібно, відмовляться і від споживання.
Ничего не возмущает, понимаем, что в стране война, что те же яйца, почему такая цена, да, как бы, потому что перебили все поголовье, курица не несется и так далее и тому подобное, ну, а зарплаты те же.
Ну а куда деваться? Ну, приходится брать, где-то экономим, где-то нет. Иногда в домашние яйца берем. Молоко мы берем, например, тоже домашнее, оно значительно дешевле. Ну а как мы можем возмущаться, если у нас действительно такая в стране ситуация? Сейчас последний человек отдает деньги свои на донаты. Ну, действительно это так. Ну, мы тоже собираем ребятам, своим знакомым, и тоже последнее отдаем. Ну, как тут уже возмущаться?
Мы не будем касаться АТБ и остальных сетей. Я думаю, что они все-таки, надеюсь на то, что помогают экономически ЗСУ. Но хотя в нашем случае, наверное, люди больше донатят и помогают. Поэтому можно порекомендовать сетям понизить цены, чтобы людям жилось немножко легче. Ну, вот так вот.
Торговельні мережі про зростання цін не коментують. Тим часом економісти зазначають, підвищення вартості – це лише сезонний фактор. Тетяна Заєць та Андрій Сергієв. Дніпро Ньюс.
І поки що це остання інформація нашого випуску. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите зараз на екранах. Наступний випуск новин вже о 13-й. Не перемикайтесь.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.